Это просто что-то нереальное.
Ви виграли iPhone.
Это просто невероятно. Велике дякую.
А от у мене була чуйка, що айфони ми будемо розігрувати з першого разу.
Сидів до последнего, ну вообще не ожидав.
Не вірив, що виграєш, да? Ось такий айфон. Ти виграв, зараз показую. Ви знаєте, що ви виграли MacBook у нас в контент-хаті?
Конечно, дивлюся онлайн-ефір.
Ви виграли iPad. Ми вас вітаємо.
Я не вірю прям вообще. Я не можу повірити, чесно. Я сиділа, думала, боже, це напевно якісь, ну не розводно, напевно.
Лохотрон.
Може, і ні, а я вообще не можу просто.
Блін, наскільки люди не вірять, да?
Сергій.
Я вас вітаю. Сергій Іванчук вам дарує iPad. Ну, це не Сергій Іванчук, це вам від контент-хати від цього, це не тільки я, це і В'ячеслав, і Андрій, і вся наша команда, це всі загалом просто так чуть-чуть для пафосу. Які враження, які відчуття?
Та це просто неймовірно. Я просто навіть не очікував.
Блін, це дуже щиро звучить, дуже щиро. Ніколи у вас а що ж жінка ще там ще більше рада, ніж ви.
Це просто я не знаю.
Ну, я тоді вітаю. Будь ласка, ви ось виграли iPad. Запакований, запечатаний, новенький у вас буде.